Шановні слухачі, Державна установа Національний науково-дослідний інститут промислової безпеки та охорони праці запрошує вас взяти участь в науково-практичному вебінарі, який відбудеться на онлайн-платформі Zoom. Тема вебінару: «Військовий облік на підприємстві. Сучасні правила та практики 2024 року». Метою заходу є ознайомити учасників з проблемними питаннями, помилками ведення військового обліку та бронювання, підготовка до перевірок. Учасники вебінару будуть мати можливість заздалегідь задати питання щодо вказаної теми та отримати кваліфіковану відповідь. Питання, які задавалися найчастіше, будуть розглянуті на вебінарі. Програма вебінару складається з трьох тем. Перша тема – актуальні питання ведення військового обліку у 2024 році. В цій темі ми розглянемо наступні питання: ведення військового обліку, електронний військово-обліковий документ, штрафи за порушення законодавства, ведення журналів, накази, правила ведення військового обліку, листи та повідомлення з ТЦК, персональний військовий облік. Друга тема – це тонкощі ведення ДСК діловодства під час бронювання та ведення військового обліку. Будуть розглянуті питання зберігання документів, листування, звітні документи, зберігання інформації, ведення справ військовозобов'язаних, документи для службового користування, підготовка документів. І за програмою остання тема, в якій ми розглянемо ваші питання. Також ви зможете задавати питання онлайн і отримати відповідь. Хочу сказати, що всі учасники науково-практичного вебінару отримують сертифікати про участь в заході. За більш детальною інформацією прошу звертатися за телефонами, вказаних на нашому сайті. Дякую за увагу.